Друзі, кого цікавлять ось такі фонарики під Dewalt посадку двадцятивольтові. Акумулятори сюди двадцятивольтові підходять. Далі фонарик іде на два режими світла. Перший режим і другий режим. І виключити. Виключити це посередині. Ось такий фонарик. То звертайтесь по номеру телефона. Виходи U S B і Type-C. Це іде виходи для зарядки гаджетів. Тобто під'єднуєте акумулятор і заряджаєте свій телефон. Або будь-що. Тільки головне по протоколам, по виходам, щоб потужності вам хватало. Кого цікавить, звертайтесь. Фонарик це розрахований для будинку або для стройки. І він буде світло розсіювати. Світло розсіювати — це, ну, класний дуже фонарик. Це один з кращих фонариків, які є на ринку під Dewalt посадку. Світло розсіююче.